Білгородській греблі, схоже, скоро прийде кінець. Цими вихідними безпілотники пошкодили дамбу Білгородського водосховища та спричинили різке підняття води в річці Сіверський Донець. Внаслідок підтоплення під загрозою опинилися підрозділи російських військ на Вовчанському напрямку Харківської області. Їх окопи вже почали перетворюватися на канали. А це стосується окупантів із 128-ї, 116-ї, 68-ї та 136-ї бригад Збройних сил Росії. Командувач безпілотних систем ЗСУ Роберт Мадяр Бровді підтвердив, що воїни першого окремого центру сил безпілотних систем завдали удару по греблі Білгородського водосховища. За його словами, операція отримала назву «Дамба», ну ти тримайся, якщо що.
По состоянию Белгородского водохранилища ситуация стабильная, но опасность остается из-за угрозы повторных обстрелов. Поэтому, дорогие жители близлежащих сел, уже сделано два подмовых обхода. Пожалуйста, слушаем ту информацию и действуем тем рекомендациям, которые исходят от органов местной власти.
Як повідомляють медіа росіян, тільки за один день рівень води в Білгородському водосховищі впав на 1 метр. І це ще, схоже, не кінець історії. Путінська влада в регіоні заявляє, що ситуація із дамбою залишається стабільною, точніше, стабільно пропускає воду. Однак є ризик, що можуть бути повторні обстріли греблі Білгородського водосховища. Тим часом у мережі з'явилися супутникові фото наслідків українських ударів по дамбі на Білгородщині. На одному із знімків можна оцінити масштаб затоплення територій нижче самого водосховища. Вода продовжує поширюватися і поступово затоплює все навколо. Також осинтери звернули увагу на те, що досі не оголошено евакуацію людей із території нижче водосховища. Та поки російська сторона максимально замовчує цей факт, наскільки можливо, кремлівський пропагандист Володимир Соловйов виступив в своєму ток-шоу із черговими погрозами, закликає путінські війська бити по київській дамбі.
Простите, но я не понимаю, почему до сих пор киевская дамба стоит. Я реально этого не понимаю. Я считаю, что мы должны перейти к позиции жесточайшего наказания. Слушайте, они нам утюжат Белгород, мы пытаемся сохранить Киев. Они не поймут нашу благородство. Сейчас там что, третий день, второй день, что-то горит в Киеве. Но они же все равно все считают, что они сейчас нас победят. Вот там Буданов, хитрый пирожок, что-то рассуждает о том, что будет с Крымским мостом. А если снести нахрен плотину, то надо будет ему рассуждать, что будет с Киевом.
Українці чують такі погрози вже не вперше з моменту початку повномасштабного вторгнення. Однак це ще раз підтверджує, що ігнорувати майбутні тривоги не варто і дослухатися до всіх повідомлень екстрених служб.
ЗСУ наступає на ворога семимильними за мірками Кремля кроками. Поки путінська армія місяцями б'ється за кожне село, нашим захисникам вдається начебто неможливе. За одну добу відбити в армії РФ аж 3 українські села. Йдеться про населений пункт Сухецьке і ще 2 села на Добропільському напрямку – Кучерів Яр і Уют.
Таким чином, із 21 серпня 2025 року на цій ділянці ситуація стабілізована. Відновлено контроль над 9 населеними пунктами і ще 9 зачищено від диверсійних груп противника. Лише за останні 10 днів тут знищено 1756 військовослужбовців та 75 одиниць техніки ворога.
Величезні втрати зазнав окупант і у спробі прориву українського фронту на сусідній передовій ділянці. Так, бійці 33-ї бригади відбили масований механізований штурм в районі Володимирівки Донецької області. Під час бою були погані погодні умови, що не зіграло на руку окупантам. Щонайменше 3 одиниці броні ворог посадив у болото, а піхоту, яка почала висаджуватися із неї, почали крити артою та дронами. В якийсь момент до відбиття російської атаки підключився навіть «Хаймарс». У результаті бою противник втратив 3 одиниці броні, знищеними, 3 втопленими і не дорахувався більшої частини своєї піхоти. Проте російська армія не залишає надій прорвати нашу оборону хоча б на якійсь ділянці фронту за будь-яку ціну, навіть якщо йдеться про сотні та тисячі вбитих солдатів.
Кожен день йде, по суті, інформація, що Збройні сили там локально вибили противника, там звільнили територію. На всіх напрямках, по суті, відбивають якісь масштабні атаки противника. Кожен день на напрямках і по десятки атак за день.
Особливо запекло ворог намагається витіснити Збройні сили України з Покровська. Диверсійні групи противника там штурмують позиції ЗСУ цілодобово, без зупинки, протягом останніх кількох днів. Ситуація на цьому напрямі для ЗСУ залишається вкрай важкою. Проте, незважаючи на всі зусилля супротивника, наші захисники мужньо тримають оборону Покровська.
Оборона Покровська тримає вже більше року. Більше року, вдумайтесь. І оборона, ну скільки Скільки тисяч росіян там загинуло? Ну, втрати понад 200 тисяч. Це офіційні підтверджені втрати цифрами іноземними розвідками. Другий момент. Скільки російської техніки, російських генералів навіть за цей напрямок втратили техніку.
Покровський напрямок для російської пропаганди – основна тема для розмов. А ось про свої у дужках досягнення на інших ділянках фронту кремлівська пропаганда намагається не поширюватися. По телевізору за поребриком навряд чи покажуть такі кадри. За лічені хвилини після виявлення прикордонники розвідувально-ударних груп БПЛА бригади «Гард» ущен розбивають чергову позицію противника. У результаті окупант не дорахувався як мінімум двох своїх танків, автомобіля, антени, засобів РЕБ та відчутної частини особового складу на південно-слобожанському напрямку. Незважаючи на все, росіянам не вдається здобути жодної значущої перемоги ні на землі, ні у повітрі. Добре виходить в окупантів лише створювати зброю масового цивільного терору. Яскравий тому приклад – варварський наліт на вітряки поблизу Краматорська, об'єкти цивільної критичної інфраструктури. Таким чином, росіяни знищили в Краматорську третю вітряну станцію. До цього окупанти атакували вітряки 22 та 24 жовтня. Нескінченні повітряні нальоти на українські міста можуть стати новою тактикою Кремля. Для цього РФ активно тестує нові і нові типи власних безпілотників, наприклад, БПЛА із кільцевим крилом. Незвичайний ворожий безпілотник був зафіксований українським зенітним дроном. Його точне призначення поки що не встановлене. Проте передбачається, що він може виконувати як розвідувальні, так і ударні завдання. Загалом же за один минулий тиждень противник відправив у бік України щонайменше 1200 безпілотників, скинув понад 1360 кабів і застосував понад 50 ракет різних типів.
Кожен удар Росії – це спроба завдати якнайбільше шкоди звичайному життю. Цього тижня це удари по житлових будинках, по наших людях, по дітях, цивільній інфраструктурі. Це і є найголовніші мішені для росіян. Тисячі ударів різними типами зброї лише за один тиждень.
Однак і українська відповідь на російський терор також не за горами, запевняють військові аналітики.
Украина была, есть и будет. И рано или поздно украинские томагавки обязательно встретятся с российскими центрами принятия решений.
А поки американські томагавки ще в дорозі, власними обновками похизувалася Служба безпеки України.
Передаємо ось цю чудову Магуру V7, яка вже здобула низку перемог.
Дрон придбано на пожертвування українців в рамках масштабного збору, до якого приєдналися вітчизняні артисти, інфлюєнсери та спортсмени.
Цей ударно-морський дрон Магура є першим в світі, який знищив повітряні цілі.
Завдяки одному такому морському дрону окупанти можуть зазнати колосальних втрат, про що СБУ і обіцяє сповістити у своїх найближчих відеозвітах.
Механізовані штурми росіян зазнають повного краху. Техніка горить на всіх напрямках, а окупантів пересаджують на мотоцикли. Удар ЗСУ по російським тилам підкошують економіку Путіна, а жителі РФ вже відкрито просять вдарити по Кремлю.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
Запоріжжя під загрозою. Те, про що говорили всі військові аналітики, почалося. А також кістка у горлі Кремля Покровськ тримається, відволікає на себе російські резерви і не дає Москві отримати стратегічну перевагу на всій лінії фронту. Росія намагається скористатися останніми тижнями хорошої погоди та максимально просунутися на фронті. Саме цим пояснюються рекордні втрати важкої техніки ворога у жовтні порівняно з усім 2025 роком. Тільки за останню добу знищено було два танки та понад десяток бойових броньованих машин.
Небольшими пехотными группами штурмовыми продвинуться можно теоретически, но точно, что не на большую глубину. Это может свидетельствовать о том, что прямо сейчас происходит попытка механизированного наступления с целью прорвать линию фронта по ширине хотя бы 6-8 километров, то, что написано в военных учебниках и в боевых уставах, и продвинуться, ну, хотя бы на несколько десятков километров. Для этого используется тяжелая техника.
Найбільш підготовлені штурмові загони як у питанні техніки, так і людей зосереджені традиційно на Покровському напрямку. Однак цілодобові атаки бажаного результату окупантам не дають.
На сегодня очевидно, что, несмотря на превосходящие силы противника на всех направлениях фронта, в том числе на Покровском направлении, которое остается действительно самым горячим, и российская армия атакует здесь больше всего, мы говорим о том, что вот фронтальные такие действия россиян, они сегодня вряд ли будут повторять, потому что, очевидно, у 51-й армии общевойсковой, которая атакует на этом направлении, сегодня хватает и других проблем.
І головна з них – оточення бійців РФ під Добропіллям. Там уже близько місяця Москва не полишає спроби перекинути резерви, що суттєво розпорошує зусилля російського угрупування. В результаті все, чого вдалося досягти у питанні Покровська – нечисленні ДРГ на околицях міста.
Действительно, контрдиверсионная борьба очень активная сегодня. И, соответственно, это главная задача для сил обороны – максимально выбивать россиян из городских построек, потому что завязать городские бои – это задача россиян на данном этапе. Закрепиться в городе, соответственно, для того, чтобы ожидать уже подкрепления других сил.
При цьому ще однією гарячою точкою може стати Запорізький напрямок. Після Покровська це друге місце, де росіяни намагаються прориватися великими механізованими колонами. Результату також досягти не вдається. Ситуація дійшла до того, що навіть зет-військкори, які зазвичай вихваляють усі мудрі рішення командування, змушені поміняти риторику.
30 FPV-шек на один танк противник легко вам обеспечит. Соответственно, танк не выдержит никаких 30 FPV-шек. Вот весь копейки. Идите на всякие там эксперты, которые продавливают продолжение набирать личный состав для обнуления в колоннах.
Проте втрати у великих кабінетах окупантів уже давно перестали рахувати. Головне – за будь-яку ціну забезпечити просування, а де його немає, показати хоча б належний натиск.
Полагаю, что противнику крайне важно приблизиться чем ближе к областному центру Запорожья. Контроль над этим населенным пунктом не только позволит Владимиру Путину заявить, что он контролирует всю Запорожскую область, но и также серьезно разрушить инфраструктуру, в первую очередь промышленность этого областного центра. На юге Запорожской области достаточно большое расстояние между населенными пунктами. Это значит, что противник имеет возможность совершать маневр силами и средствами.
При цьому маневри сьогодні спрямовані здебільшого на контроль за українською логістикою, адже великий збройовий хаб у вигляді обласного центру дозволяє ЗСУ оперативно підвозити боєприпаси та резерви.
На участке Полтавка-Малиновка, Успеновка российская пехота проводит регулярные штурмовые действия, применяя в основном зэков и другой мусор. Ситуация с логистикой примерно такая же, как и на всех направлениях. ВСРФ пытаются контролировать все транспортные пути, устраивая карусели из FPV-дронов, в том числе используя оптику.
Однак спроби якнайшвидше проскочити кіл-зону іноді закінчуються і курйозами, як, наприклад, ось така самоліквідація об підбиту техніку.
Направлялись в атаку, но из-за дыма от дымовых шашек не заметили подбитый бронеавтомобиль и врезались в него один за другим.
При цьому активне протистояння продовжується і в російському тилу. Так, наприклад, удар дронами та крилатими ракетами «Шторм Шедоу» напередодні, схоже, назавжди зупинив Брянський хімічний завод.
Результаты удара уточняются, но по данным мониторинговых каналов завод уничтожен полностью. В телеграм-каналах публиковали фото хвостовиков ракет, разлетевшихся по окрестностям. Брянский химический завод является важной составляющей ВПК РФ. На этом предприятии оккупанты производили порох, взрывчатые вещества и компоненты для ракетного горючего.
До речі, українські атаки на російські об'єкти ВПК, схоже, вже так набридли росіянам, що ті нарешті починають розуміти, де насправді знаходиться джерело всіх їхніх проблем.
Кремль не тут, нахуй. По Кремлю бить надо, вы попутали координаты.
І наостанок чудова історія від СБУ. Подивившись черговий пропагандистський ролик про російські легкомоторні літаки для перехоплення дронів, у Службі безпеки вирішили зняти своє відео. Фахівці легко змалювали координати і наступний маршрут безпілотників проклали уже до них. Розгром російської колони на Запоріжжі. Український прапор знову майорить над Торським. Контрнаступ ЗСУ дає свої результати. Під Покровськом окупанти змінюють тактику. Танки ЗС РФ тепер одноразові. Нові подробиці знищення найбільшого російського військового заводу та прорив росіян до Херсона. ТАСС уповноважили заявити черговий фейк. Все, чим живе фронт сьогодні, дивіться просто зараз. ЗСУ сплутали росіянам карти під Покровськом. Військові аналітики повідомляють, план Москви щодо захоплення міста провалився. І все через неймовірні зусилля сил оборони в районі Добропілля. У РФ, схоже, зрозуміли, що прориву на цьому напрямі більше не варто чекати, і вирішили від тактики оточення повернутися до класичних м'ясних штурмів у лоба.
Те подразделения российской армии, которые на юге, на юго-западе ждали вот-вот с севера Охватят Покровск, и тогда мы начнем сдавливать это кольцо. Но остались при своих, и командование российской армии, очевидно, дало приказ возвращаться к фронтальным штурмам Покровска. По большому счету с юга уже начинаются в Покровске городские бои.
При цьому, не дивлячись на активність, що зросла з південної частини міста, особливих успіхів росіянам це не принесло. Зросла кількість атак і на іншому донецькому напрямку – Куп'янському. При цьому накопичитися у ворога також не виходить, через що єдине, що залишається диверсантам – переодягатися у цивільних і так намагатися просуватися вглиб населеного пункту, фактично без техніки.
Есть, скажем так, позитивные тенденции по Купянску, потому что россиянам силы обороны не дают возможность наладить, например, те самые переправы через реку Оскол, соответственно, и вот россияне не могут подтянуть больше резервов на сегодня, не могут подтянуть в том числе механизированную компоненту, что, конечно же, затруднило им действия, соответственно, в городе Купянск. Хотя диверсионно-разведывательные группы, попытки переодеваться в гражданских людей у россиян здесь присутствуют.
В свою чергу активність росіян на Донеччині експерти пов'язують із прямим наказом Путіна будь-що захопити область до настання холодів, адже майбутні переговори не обіцяють Москві жодних обмінів територій і добровільної здачі області.
Четкая была позиция не Герасимова, а Путина: срочно захватить Покровск, захватить Доброполье и Константиновку и иметь перспективу до зимы полностью завоевания Донецкой области. Поэтому атаки, которые сейчас предприняты, это в режиме того, чтобы именно создать ударный кулак и пробить оборону.
Зайвим підтвердженням того, що Україна не збирається відмовлятися від Донецької області, стало повідомлення окремого штурмового полку ЗСУ «Скеля». Зокрема, бійці показали, як зачищають від окупантів населений пункт Торське на Лиманському напрямку. У ході боїв було знищено близько сотні росіян, які засіли в покинутих будинках. Нині над Торським знову український прапор. Гарячим у ці дні залишається і запорізький напрямок. Там окупанти вкотре спробували прорвати лінію оборони, використавши десятки одиниць важкої бронетехніки.
Враг попытался провести атаку механизированной колонны, используя более 3 десятков единиц тяжелой техники. Мы говорим о Малой Токмачке, это был, скажем так, апогей этой битвы.
Соответственно, там враг получил отпор. Большинство техники было уничтожено еще до выхода непосредственно на линию боевого столкновения.
Але навіть після таких новин найближчими місяцями росіяни не залишать спроб використання важкої техніки в штурмах, пояснюють експерти. Вся справа у тому, що малі штурмові групи вже не в змозі пройти кіл зони ЗСУ. Мотоцикли теж більше не працюють. Наші оператори FPV призвичаїлися атакувати і ці цілі. Єдиним виходом залишається броня.
Россияне сознательно используют танки, мотолыги, бэхи как одноразовые. Лишь бы продвинуться на сколько-то сотен метров, километров, один-два, если удастся, ну хотя бы сотню метров, продвинуться для того, чтобы дальше пехота смогла в коротком броске там попытаться достигнуть тех районов, где они накапливаются.
Але навіть розуміючи, що разом із технікою їх відправляють в один кінець, російські штурмовики покірно йдуть на прорив. Як вкотре підтверджується, сьогодні під це заточено всю модель управління військами. Того, хто відмовляється, розстрілюють свої ж.
Но у нас еще более-менее снизу, что там дальше на передке вообще говорит, если, говорит, кто-то попытается убежать, сразу расстреливать. Даже, говорит, сначала вот уже сдружились, только с ним и дружил, типа нормальный себе самый. А приходится. Одеваться-то некуда, либо ты, либо тебя. Да ну нет, ты обнулишь, тебя обнулят, тут такое.
Трохи підняти бойовий дух своїм хлопчикам, як може, намагається російська пропаганда. Так, напередодні ТАСС вийшов із гучною заявою, що ЗС РФ уже в Херсоні. Йшлося про те, що десант висадився у віддаленому районі міста Корабел, але вигадка не протрималася на передовиці і доби.
ТАСС и вовсе удалил сообщение об успехах ВСРФ на карантинном острове, где расположен Херсонский микрорайон Корабел. В публикациях государственного информагентства говорилось о том, что российские войска успешно высадились на острове, взяли под контроль ключевые объекты и отразили все попытки контратак ВСУ. Сообщения были удалены.
А ось що означає дійсно ефективно діяти у ворожому тилу, схоже, показали наші спецслужби. Знищення військового заводу у Копейську багато аналітиків пов'язують саме з ними, хоча офіційних підтверджень українська сторона поки що не давала. Так, на даний момент на підприємстві відомо вже про 12 загиблих і ще 10 вважаються зниклими. Судячи з супутникових знімків, внаслідок вибухів на заводі «Пластмас» було знищено щонайменше один із цехів, що займався виготовленням боєприпасів.
Оборонное предприятие АО «Завод «Пластмасс» занимается производством боеприпасов широкой номенклатуры, включая артиллерийские снаряды, минометные снаряды, танковые выстрелы и неуправляемые ракеты.
Предприятие подверглось модернизации, строительству новых цехов и расширению инфраструктуры, начиная с 2023 года.
А ось боєприпасів у ЗСУ, схоже, навпаки, додасться. Напередодні в Лондоні відбулася зустріч коаліції рішучих, головним меседжем якої стало суттєве збільшення поставок в Україну далекобійної зброї.
Український ВПК нарощує оберти. Україна стає світовим лідером у виробництві зброї.
Європа має допомогти Україні стати сталевим дикобразом, якого не зможе здолати жоден агресор.
Служба безпеки України продемонструвала нові морські безпілотники Sea Baby, які вже пройшли випробування у бою. Оновлені беки здатні проходити понад 1500 кілометрів і нести до 2 тонн вантажу. Представлено дві версії: одна з кулеметною установкою та системою автозахоплення розпізнавання цілей, друга – морська платформа «Град» з 10 зарядами РСЗВ.
Наші дрони змінили розклад сил на Чорному морі та довели свою результативність. Нове покоління Sea Baby ще ефективніше, тому робота з очищення Чорного моря від російського флоту продовжуватиметься і надалі.
Крім того, оновлені дрони мають посилені двигуни та сучасну систему навігації. Раніше, у червні 2025-го, нові моделі морських безпілотників використовувалися під час поразки Кримського мосту.
Мы заходили по суше, заходили по водному зеркалу, и в 2025 году мы зашли под водой. Было два удара, каждый из которых имел мощность в 1,1 тонны в тротиловом эквиваленте. Как следствие, серьезно пострадали его ключевые опоры, так называемые быки. По сути, мост сегодня функционирует в режиме не более 5 тонн, движутся грузовики. Никакой военной логистики враг там не осуществляет.
Союзники України не поспішають у питанні постачання далекобійних ракет, якими ЗСУ можуть знищувати законні військові об'єкти окупантів у глибокому російському тилу.
Історія в The Wall Street Journal про те, що США нібито схвалили використання Україною далекобійних ракет для ударів у глиб Росії, фейкові новини. США не мають відношення до цих ракет.
Київ, у свою чергу, зосередився на виробництві широкого асортименту власних далекобійних ракет та дронів, якими регулярно наносяться удари по території Росії.
Такого огня большого. Вообще кошмар. Заворачивается аж.
На сьогоднішній день Україна щомісяця виробляє десятки далекобійних ракет на кшталт довгого «Нептуна» та «Фламінго», а також тисячі далекобійних та реактивних дронів.
Для того, чтобы как-то поставить эту войну в патовую ситуацию перевести, да, надо научиться не только отбивать атаки врага на передовой, но и подавить его логистику и подавить его авиацию.
Поэтому понадобились, ну и я уже не говорю о том, что необходимо наносить удары по предприятиям военно-промышленного комплекса и энергетической системы России.
Не забувають виробники зброї і про українську богиню війни Богдану. Цього року Україна стала світовим лідером у виробництві самохідних артилерійських установок.
Артилерія залишається королевою, а Україна опанувала виробництво гаубиць.
Незважаючи на роль FPV-дронів на лінії фронту, артилерія має кілька переваг перед безпілотниками. По-перше, дальність поразки. У Богдани цей показник дорівнює 45 кілометрам. Снаряди дешеві і невразливі до радіоперешкод, а також вкрай ефективні у боротьбі з ворожою піхотою.
Боевая часть. То есть это совершенно разные возможности поражения как личного состава, так и, соответственно, техники и, главное, пунктов постоянной временной дислокации противника. Если FPV-дрон работает по одинокой цели, то есть по конкретному военнослужащему оккупационной армии, то, соответственно, возможности САУ Богдана — это работа по площадям. То есть это то, что сдерживает так называемые мясные штурмы российских оккупантов.
Затяжна війна та тяжка оборона потребують швидких та ефективних рішень від українських військових інженерів. Поки російські окупанти продовжують мріяти про демілітаризацію, Україна поступово стає найбільшою кузнею зброї в світі.